Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. Вибачте, але я нічого не чую. А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо? Хто вас підстригав? Майстер. Я розумію, що майстер, а за фахом він хто? У ресторані дівчина закурює сигарету. Літня жінка, що сидить поруч, ущипливо каже: «А вам не буде заважати, якщо буду їсти біфштекс?» «Ніскільки», – відповідає дівчина. «Звісно, при умові, якщо ви не будете заглушати оркестр». Сумна статистика запитів до Гугла. Як стати русалкою? 27 100 запитів на місяць. Як стати вампіром? 60 500 запитів на місяць. Як стати розумнішим? 3600 запитів на місяць. Дружина проводжає чоловіка в санаторій. Любий, прошу тебе, не витрачай гроші на ті речі, які ти маєш вдома безкоштовно. Жінка телефонує чоловікові. Мій комп'ютер не працює. Кнопку таку велику натискала? Так, натискала. А кабель у розетку встромлений? Зараз візьму ліхтарик, погляну. А ліхтарик навіщо? Так в нас електрики немає. Найкращий день завтра. Завтра ми всі займатимемось спортом, почнемо вчити, сумлінно працювати, покинемо палити і пити, почнемо читати якусь книжку, перестанемо жерти після 6-ї вечора. То коли б ми не проснулися, весь час сьогодні. Дівчина сидить на лавочці в парку. До неї підходить молодий чоловік і запитує: «Котра година?» Дівчина встає з лавки і починає роздягатися. Я ж тільки запитав, котра година. Та знаю я вас, котра година, може, пройдемось, підемо в кафе, вип'ємо, потанцюємо, а потім все одне до цього дійде. Адвокат жінка захищає жінку, звинувачувану в вбивстві свого чоловіка. Ми маємо бути до неї поблажливими, адже вона вдова.
Розмовляють дві подружки. Одна каже до іншої: "Учора була у гостях, пробувала нову горілку". "Як?" "Ой, краще й не питай. Трусики як рукою зняло".